Адміністрація одеських кінотеатрів у своїх зверненнях до українських дистриб'юторів неодноразово піднімали питання про необхідність надання в прокат фільмів з урахуванням мовних потреб глядачів. Технічних перешкод для цього немає. Однак поки що, як бачимо, кінопрокат здійснюється на державній мові. Проте Одеська міська рада вважає, що показ фільмів не російською мовою суперечить інтересам громадян. Яка думка одеситів?
Должны быть в кинотеатрах залы и русского, и украинского языка.
Я только титры читаю. Я не успеваю кино посмотреть. Я только читаю титры. И все.
Все равно на каком, на украинском или на русском. Сильно все возмущались, когда было на украинском, но ходят и нормально. Когда стало хорошее качество перевода, то в некоторых случаях фильмы стали смешнее, мультики интереснее.
Поки що в планах міської ради у найкоротші терміни зробити одеський кінопрокат російськомовним. Мешканці Одеси мають законне право на використання російської мови, але, живучи в Україні, відмовлятися від державної мови неправильно. Навряд від її заміни до кінотеатру стане ходити більше глядачів, ніж раніше. Головне все ж таки зміст. Ольга Кітік, Сергій Козачинський. Факти.